Усім вітання. двадцяте червня. Маємо ось таку цибульку. Вона вже почала наливати цибулину, на відео видно. Так як зелена маса ще досить таки потужна, є сенс зараз дати останнє живлення, щоб розігнати цибулину до максимальної величини і тим самим підняти урожай, ну, і мати красиву цибульку. Для цього нам потрібно зараз внести калій або калій в поєднанні з фосфором. Тобто будемо використовувати монокалійфосфат і сульфат калію. Ось рецепт даного живлення. На десять літрів води беремо десять грам сульфат калія і десять грам монофосфата калія. Це все замішуємо і поливаємо. Я буду робити на сто літрів води, я роблю маточний розчин. Маточний розчин роблю на одну, ну, на одну літру. І потім сто грам маточного розчину заливаю в лійку, додаю десять літрів води і проливаю цибулю. Так як зараз сезон буде живлення калієм і фосфором, воно буде актуально, його можна використати не тільки на цибулі. Є сенс зробити маточний розчин, щоб кожен раз його не міряти і не гратися, і потім собі використовувати в процесі розвитку ваших рослин там різних. Не забуваємо, що живлення потрібно робити на попередньо зволожену грядку, тобто у нас зараз жарко і потрібно, щоб була волога, але поливати цибулю зараз теж не дуже добре, ну, зайвим, зайвий полив не потрібен. Тому за день була пролита ділянка, а потім сьогодні вже я роблю живлення. Як бачите на відео, яка цибулина, вона вже досить велика і вона фактично вся така зараз цибуля, а їй ще, в принципі, рости і наливатися. Так що очікую після даного живлення конячі голови, а не цибулю. Наразі усе. Усім успіхів, гарних врожаїв, хай вам щастить. Всього доброго.